А тепер уявіть, е, росіяни могли відкрити другий фронт більш-менш для них успішно, можливо, принаймні можливо успішно, якби зробили це в серпні-вересні, як вони планували. Вони планували захопити Донецьку область і частину ресурсу перекинути, з'єднати його з третім армійським корпусом недібраним. І, е, в принципі, е, пустити це все на захід України. Принаймні тоді можна було говорити про певний наступ. Зараз е, ну, це провалилося, оскільки Збройні сили України втримали Донецький напрямок, е, пішли в наступ на Харківщині, на півдні, і росіянам довелося всіх людей, яких планували для другого фронту, перекидати на схід, на південь. Але це не допомогло, і довелося вводити мобілізацію частково. Зараз непідготовлені мобіки, якщо і приїдуть в Білорусь, вони, до речі, ще не приїхали, якщо приїдуть. І навіть якщо підуть в грудні.